Вітаю вас, діти! Як ви гадаєте, що це? Так, це державний герб України. А що це за герб? Так, вірно, це герб нашого міста. Сьогодні ми з вами поговоримо про наше місто Дніпро. Куди ж потрапляють туристи, коли приїжджають до нас? Так, вірно, на залізничний вокзал. А чим можна пересуватися по нашому місту? Так, міським транспортом. Це трамваї, тролейбуси, метро та автобуси. Вірно. Що ж вони можуть побачити в нашому місті? Пам'ятки нашого міста. І перша пам'ятка – це колобки на набережній. Один з найпозитивніших маленьких пам'ятників, яких дуже полюбляють наші містяни. Родина оленів у парку. Існує прикмета, що ці олені захищають від зрад та невірності. Кенгуру – це єдиний пам'ятник цій тварині в Україні. Це пам'ятник материнству. На найдовшій лавці в Україні, яка є на нашій набережній, розміщено пам'ятники про вічне. Там їх аж 7. Ця лавка навіть потрапила у Книгу рекордів України. На Катеринославському бульварі є бронзовий чоловік у костюмі, який сидить на лавочці. А ще є знаменита туфелька з кастрюль. Вона з'явилася у 2012 році. А чи знаєте ви, що у нас є карамельне дерево? Це яскрава чотирьохметрова скульптура, єдина в Європі. Є у скульптури і символізм – дерево, равлик, квітка і найголовніше – цукерка-льодяник. Куля бажань – одна з найпізнаваніших символів міста. Тепер він називається шар кохання і світиться вночі. Кажуть, що якщо цю кульку потерти і загадати при цьому найпотаємніше бажання, воно збудеться. Мирний космос – це модель супутника, яка стоїть на Зоряному бульварі, символізує мир у космосі. Дуже давній, але незвичний і символічний пам'ятник – палаючий метеор, який входить в атмосферу. А ще наше місто називають містом фонтанів. Їх багато. Ми з вами розглянемо декілька. Муза – це один із самих давніх фонтанів міста.
На день нашого міста у 2003 році був відкритий фонтан Купідон. У центрі фонтана знаходиться амур зі стрілою. Ще один фонтан знаходиться на Катеринославському бульварі. Його унікальність полягає в тому, що він не має басейну, а його струмені води вилітають із землі. Ще одна візитівка нашого міста – це фонтан «Лебідь». Його унікальність у тому, що він знаходиться на річці Дніпро. Фонтан обертається, має підсвічування та музичний супровід. Фонтан святковий. Щороку біля цього фонтану проходять грандіозні битви водні серед молоді. І останній водограй «Арка закоханих», де наречені можуть перевірити на міцність почуттів своїх обранців. Про наше місто можна розмовляти годинами, або днями, або тижнями. І ще багато, багато цікавого є в нашому місті. Але це тільки треба побачити. Я сподіваюся, ви будете гуляти нашим містом і побачити усі його принади. Любіть своє місто та Україну. А я прощаюся з вами. До побачення!